Я вам зразу скажу, що чим більше людина знаходиться на ринку, чим більше років вона торгує, вона переживала якісь цикли, там, падіння, зростання, бачить якусь закономірність, тим більше є досвіду. Соответственно, в своїх уроках я розказую, може бути так, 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 і навіть багато попереджую. Тобто навіть якщо людина приходить в групу, вона е, купує не тільки якби собі уроки, і вона е, досвід також, то, що людина попадала багато разів в якісь ситуації, і її попереджують, що такі ситуації будуть. Один з тієї ситуації, от, то, що я казав за десяте жовтня, все впало. Так періодично падає два, буває три рази в рік. Для чого це робиться? І так з такою швидкістю падає або піднімається, для того, щоб не спрацювали стопи. Це робиться для того, щоб люди, які торгують на ф'ючерсах, беруть кредитні плечі. Вони кажуть, я все одно стоп виставляю, я не попаду. Два або три рази в рік. Запомніть, десь два в середньому робиться спеціально так, щоб різке падіння або різке зростання, коли стопи не спрацьовують. І тобто в людей йде ліквідація. Вся сума, яка була в угодах, вона просто згорає. Чому я не торгую на ф'ючерсах? Чому я торгую тільки на споті? Тому що воно все впало, я підкупив по вкусній ціні, піднялось, і я ще хорошо заробив. Тобто, наприклад, я взяв монету на п'ять тисяч, вона рухнула, я її взяв по два, вона рухнула на п'ятдесят центів. Я її підібрав нижче, наприклад, навіть по п'ятдесят, я не встиг по сімдесят, а потім за декілька днів вона відросла. Тобто середня ціна змінилась, і я хорошо заробляю. Тобто на таких штуках на споті гарно заробляють, а на ф'ючерсах попадають. Неважливо, ціна піде вверх-вниз, стопи просто не спрацюють, друзі. Тому все влаштовано так, що якщо ви берете кредитні плечі, а ніхто просто так добрі дяді кредитні плечі не дають. Тобто кредити не роздають просто так, щоб зробити вам хорошо. Кредити роздають, щоб людину привлекти, а потім побрити в неї гроші. Так влаштований ринок. Якщо я вже довго торгую, я це вже бачив неоднократно, ці сльози, ці розорівшиеся люди, які мені потім все одно доказують, на ф'ючерсах нормально, на тема, я можу не тільки в лонг, я можу в шорт поставити, там оце все розказують, потім плач Єремії, без трусів лишився, все профукав. Друзі, треба думати головою. Ось, е, хто хоче навчатись на споті, я на ф'ючерсах не торгую. Телефон на цьому відео або під ним, будемо навчатись, у мене дуже багато уроків в групі, як все робиться, скальпінг, спекуляція на лістингах, як підбирати монету, як правильно усереднятись, як підбирати, докуди буде зростати перед тим, як впаде. Звертайтесь, всім пока!